Неабиякі пристрасті розгорілися на останній сорок дев'ятій сесії Бердичівської міської ради на самому її фіналі. Причиною гарячої дискусії став проект рішення про дострокове припинення повноважень представника радикальної партії Ляшка Олександра Велімовського. За однією з інформацій, народний обранець вже певний час мешкає у сусідній Польщі і в один зі своїх візитів до Бердичева начебто написав заяву про складання з себе депутатських повноважень. Зі слів депутатки Тетяни Домбровської, постійна комісія з законності та правопорядку, до складу якої вона входить, рекомендувала не підтримувати даний проект рішення. Привід – сумніви в його законності. Далі пряма мова.
Оскільки депутата не було присутнього у нас на комісії, немає присутнього зараз в сесійній залі. Більше того, в районі був прецедент на виборах до О Т Г, також радикальної партії, коли складалися, коли були написані заяви від депутатів, сказали, що то не ними написано. Тобто ми на сьогоднішній день не можемо сказати, ким написана дана заява.
Заява написана особисто, принесена ним особисто в секретаріат.
Заявник... Хто приймав цю заяву?
Ну не приймала Домбровського участя.
Особисто. Почитайте, будь ласка, статтю п'яту, частину другу рішення нашої профільної комісії по даному питанню.
Шановні друзі, давайте... Це ж не просте рішення.
Рішення прийнято було одноголосно. Тому, будь ласка, кожен, хто зараз буде приймати по даному питанню рішення, ви подумайте, чи не прийде даний заявник і не скаже, що його незаконно було прийнято рішення.
Він же на тебе не похожий.
Будь ласка, почитайте регламент щодо поведінки депутата міської ради.
Я просив би вести себе коректно.
Ради не потрібне йому буде у тому випадку, якщо він надасть офіційний документ про те, що він виїхав на постійне місце проживання за кордон. Це чітко визначено цим законом.
Він не виїхав офіційно за кордон.
Ну, то значить, хай він прийде на сесію і озвучить.
Працювати.
Ми мали прецедент, ви дуже добре знаєте, в Бердичівському районі кандидати в депутати від Радикальної партії написали заяву про відмову балотуватися. Після цього був скандал з боку Радикальної партії, що цих кандидатів нібито хтось заставив. Було, було. Зараз брати на себе відповідальність.
Все, прийнято.
Людина сама прийшла і добровільно відмовляється від депутатства, розумієте? Він розуміє, що немає...
А що це ви так настаєте його вигнати вже? Я не пойму.
Ми не хочемо його вигнати.
Ні? Та щось видно, видно, що хоче.
Він по причині того, що він живе зараз за мі- за кордоном, він хоче зняти свою кандидатуру.
Давайте будемо голосувати. По-перше, ви вже своє слово передали, ви своє слово вже
Ні, це
Його більше часу немає, він не присутній на сесії.
Його вже немає два роки. Я особисто розмовляв, він, і він сказав, що я не буду більше депутатом, я складаю свої повноваження.
Як сусід сидів рядом, я же, як же ви його не бачили. Він же приймав рішення, був, ходив на сесії. Про що ми говоримо? Ми зараз йому такий ярлик пришиємо, що він два роки взагалі не працював депутатом. Що ж ми робимо? Якщо навіть був би присутній би Велімовський, і він сказав, що він не хоче бути депутатом, так, сесія могла б прийняти, тобто кожен із вас міг висловити свою думку, сказати, чи відпускає, чи не відпускає. І від цього, але є, є законодавство, і воно б спрацювало. Але кожен все одно міг прав, мав право висловити свою думку шляхом голосування. Про що ми говоримо? Що ми сьогодні оце почули тільки що?
Після тривалої суперечки проект таки винесли на голосування.
Обережний.
За проголосували десять депутатів, проти п'ять, утрималися п'ятнадцять, у тому числі і міський голова Василь Мазур.
Кривушин. Чепіль.